І якщо ти обираєш варіант прогнити зсередини, повір, буде смердіти так, що тобі самій буде бридко від себе. Але до неї підходить Кіркоров і каже: «Моя дівчинка, моя хороша». У Борисполі в аеропорту ми її не побачимо вже ніколи. Це, звісно, особливо цікавий клінічний випадок. Я думаю, що на цьому можна зупинитися і піти проблюватися. Забутися – це буде найкраще для них покарання. Друзі, усім привіт! Мене звати Наталія Тур і це ТОП 10. Сьогодні буде дуже емоційний топ, я вам це обіцяю. Ой, щось мене так нудить, але я не вагітна, мене просто нудить, коли я думаю про тих, про кого буду зараз розповідати. Про зрадників. І ні, не про своїх колишніх, а про зрадників з українським паспортом, які виявилися просто дешевими повіями. Хоча, може, й дорогими, але повіями. Відразу хочу сказати, що я розповім вам про них лише для того, щоб вкотре нагадати, хто є справжньою мразотою. Щоб ми не пробачали їх через 2 роки, через 10 років, щоб ми не бігли брати у них інтерв'ю, щоб ми не слухали їхні пісні, не слідкували за їхнім життям і не цікавилися їхнім існуванням апріорі. Тож до вашої уваги топ-10 артистів, які продалися дияволу. Почну з Анни Асті. Почну з неї, бо досі її пісні знаходяться у топ-чартах на українських музичних платформах. Я розумію, співає вона дуже лірично, про кохання, про колишніх. Це те, що болить кожній дівчині. Але ще більше болить матерям, які втрачають своїх дітей, жінкам, які залишаються вдовами, малечі, яка залишається сиротою через клятих рашистів, які одягаються, озброюються, запускають ракети у наші будинки, в тому числі за рахунок тих грошей, які капають артистам за прослуховування, і вони платять за це податок у їх держбюджет. І навіть якщо це буде $1 від вас, особисто від вас, ви готові бути причетними до цього горя, яке вони створюють нам? Питання риторичне. Народилася ця Анна Асті в Черкасах і могла б тут будувати гарну кар'єру. І будувала ж. Говорять про те, що коли почалося повномасштабне вторгнення, вона була в Україні. Ба більше, кліп на її нову пісню мав знімати український кліпмейкер Алан Бадоєв. Але коли на її неньку напали, вона стала на бік гвалтівника, на бік зла і темряви. Зараз їй здається, що все добре. Червоні доріжки, російські премії, дуети з Кіркоровим, але за все у цьому житті доводиться платити. І якщо ти обираєш варіант прогнити зсередини, повір, буде смердіти так, що тобі самій буде бридко від себе. Але вже не відмиєшся.
Ані Лорак. Тут, звісно, їй велика подяка за те, що допомагає українській армії, скидає донати на дрони, підтримує українських військових. Але все це вона робить, сидячи на болоті. Співачка, яка народилася в Чернівецькій області, яка мала значно популярніші хіти українською, аніж російською, яка, що тут лукавити, дійсно мала народну любов на своїй батьківщині, просто перекресла це все одним неправильним вибором у своєму житті. Цікаво, що на своєму шляху Ані Лорак знає, що таке зрада, адже її екс-чоловік Мурат колись засвітився в обіймах іншої жінки. Думаю, це було дуже боляче і принизливо. Але, можливо, Мурат просто птах любові, який має дарувати свої обійми і тепло усім без жодних моральних принципів та людської гідності. Але найбільший сюр в тому, що Ані Лорак брата втратила на афганській війні, тобто знає, що це, коли війна забирає найближчих, найрідніших. Але до неї підходить Кіркоров і каже: «Моя девочка, моя хорошая, давайте будешь молчать, не говорить о войне, просто дарить свою любовь русскому народу, который убивает твоих земляков». І Ані Лорак така: «Я давай». У Борисполі в аеропорту ми її не побачимо вже ніколи. Можливо, ви здивуєтесь, але співачка Йолка народилася в прекрасному українському містечку Ужгороді. Я взагалі не уявляю, як в Ужгороді можна заговорити російською і з Ужгорода поїхати підкорювати Москву. Для мене це настільки два паралельних світи. Я, до речі, росла на X-Factor з Йолкою, і мені завжди здавалося вона такою милою, емпатичною, чуттєвою співачкою. Але бачите, як інколи буває, коли за милою зовнішністю ховаються такі безсердечні, цинічні монстри. Жодного разу ні слова не сказала нічого про війну і продовжує виступати для них, для істот, які вбивають її земляків. Це, знаєте, нагадує мені спогад з дитинства, коли приїдеш на літо до бабусі, підходиш до такого гарного дерева, зриваєш таке соковите, апетитне яблуко, кусаєш його, а всередині воно повністю гниле із черв'яками. Так і тут. Артур Пирожков, не дивлячись на миле личко, повний телепень. Олександр Рева, такі його справжні ініціали, народився у Донецьку. Однак гумор привів його до Москви. Став він там не тільки комедійним актором, а ще й завзятим співаком. Однак музика його, якщо чесно, дуже примітивна і людина він безпринципна. Тому сказати, що Україна багато втратила без такого чоловіка – Справедливості заради скажу, що після початку війни на сході України в 2014 році він відмовився відвідувати окупований Донецьк. А після початку повномасштабного вторгнення він аж розмістив в інстаграмі фото із закликом зупинити війну. Бідненький, кажуть, що через таку свою радикальну позицію Артур посварився з батьком, який активно підтримує вторгнення.
Однак його геройство закінчилося аж на одній фотографії в інсті. Сучасні методи, що тут скажеш, з тих пір мовчить, як риба у воді. Катя Осадча навіть запропонувала позбавити Пирожкова українського паспорта. За її словами, такі люди не гідні називатися українцями. Тут і не посперечаєшся. До речі, Пирожков ще восени 2021-го планував зібрати палац спорту в Україні зі своїм сольним концертом. Ціни там були ого-го, який найдорожчий квиток коштував 10 тисяч гривень. Ну що ж скажеш, московська еліта приїжджала, та, слава Богу, не доїхала. Тому, друзі, ось всі ці зацепила мене, алкоголічка, не вмикайте ніде і ніколи. Бардаш. Ох, не знаю, чи взагалі потрібні тут якісь коментарі. У людини просто поїхав дах, і їй треба допомога професіоналів десь у психлікарні. Бо те, що з ним відбувалося на початку повномасштабного вторгнення, це, звісно, особливо цікавий клінічний випадок. Він також зі сходу нашої країни, з Луганська, і точно знає, як довго там українцям нав'язувалася російська пропаганда. Він, як лідер думок, міг впливати і на своїх земляків, і на своїх російських прихильників, міг їм розказати правду, але, на жаль, став лідером максимально крінжових вчинків. Спершу він назвав українців нацистами і відкрито говорив, що Росія – це величезна територія з ресурсами та великою культурою, а потенціал цієї країни не зрівняється з жодною країною у світі. Також, на думку Бардаша, Україні варто здатися Росії. І, звичайно, як і всі путіністи, він вважає, що війною керує Захід. Ображав він і наших захисників, називаючи їх селянами, які коровам хвости крутили та нічого не розуміють у війні. Я думаю, що на цьому можна зупинитися і піти проблюватися. Бардаш талановитий продюсер, але нікчемна людина. Зараз він нібито живе у Москві, від нього пішла дружина, він втратив співпрацю з крутими українськими артистами та найсумніше, що він втратив свою гідність. Все-таки наркотики роз'їдають мозок, інакше пояснити таку потужну деградацію Бардаша просто неможливо. Марув – уродженка Дніпропетровської області, яка почала підкорювати публіку латексними костюмчиками з БДСМ нахилами, непогано так увірвалася в український шоу-бізнес. Справи тут дійсно йшли непогано, своїм епатажем вона вражала. Однак чого очікувати від дівчини, яка розставляє ноги просто на сцені? Думаю, не варто покладати на таких жінок великих надій. Тож і не дивно, що вона обрала шлях просто мовчазної повії, бо хочеться і рибку з'їсти, і кісточкою не вдавитися. Звісно, бо вона ж будувала кар'єру і в Росії. Страшно втрачати те, що маєш там. А по міркам провінційної дівчинки, там вона вхопила Бога за пазуху. Бо і на червоних доріжках світилася, і пісні з самим Кіркоровим записувала, і нагороди, як краща співачка, теж отримувала.
Словом, думала, що живе в шоколаді, а виявилось, що у гівні. За ці 1,5 роки повномасштабної війни вона ні разу не висловлювалася про російську агресію. Натомість була помічена на веселих курортах у Туреччині і давала інтерв'ю російським пропагандистським журналістам, де розповідала про свою вагітність. Так, вона вже встигла народити первістка і народжувала його ні, не в Москві, а в Києві. Чого б це? За словами інсайдерів, вона це зробила, аби потім мати змогу повернутися на батьківщину. Мовляв, вона не зрадниця і мовчала, бо піклувалася про безпеку дитини. Ну що тут скажеш, план геніальний, але провальний. Нині ж говорять про те, що вона зараз перебуває з дитиною в Об'єднаних Арабських Еміратах, але планує повернутися в Україну. Розуміємо, в латексі під арабським сонечком, ймовірно, дуже спекотно, настільки, що втратила повністю здоровий глузд. Тодоренко. Ох, одеська красуня, яка знову вангую буде лити гіркі сльози в інтерв'ю про те, що чогось не розуміла, не знала, помилялася, боялася за безпеку своїх дітей, не хотіла сваритися з москальським чоловіком. І ще сотні відмовок прозвучить від неї за її мовчання. Однак не пробачається таке, коли твою батьківщину нищать росіяни, а ти продовжуєш їх спонсорувати. Коли тут гинуть твої друзі і захисники рідної землі, а ти показуєш в інстаграмі свої гардероби. Коли на твою рідну Одесу орки направляють ракети, а ти розповідаєш про свій оргазм під час пологів. Нехай вона зберегла сім'ю і не розлучилася зі своїм чоловіком, який підтримує російську агресію, але вона точно навіки не змогла зберегти свою гідність та моральні принципи. І нехай там що, а просто цікаво, як вона дивиться в очі своїм батькам, які досі проживають в Одесі. Анна Сєдакова. «Не оставляй меня, любимый» – саме з такою назвою вийшла декілька місяців тому її нова пісня. Сподіваюсь, ви її не чули і навіть не вмикали. Але коли я просто побачила цю назву, лиш іронічно усміхнулася. Бо що таке залишати, та ще й у складний період, Анна знає з власного досвіду. Вона народилася у самому серці України, в столиці, однак за весь час російської агресії жодного разу не висловилася. Продовжує створювати кар'єру в Росії, розповідає про свої хвороби, схуднення, подорожує в США і живе собі спокійно. Знаєте, я чомусь не сумніваюся, що саме спокійно. Бо такі люди дуже цинічні і девіз їхнього життя дуже простий. Моя хата з краю, нічого не знаю. Дійсно, для чого ж ризикувати своїми хоромами, заробітками заради того, щоб хоча б спробувати вберегти сотні життів, вплинути на свою російську аудиторію, розказати людям правду, закликати їх не йти на війну, промити очі від пропаганди. Це справді місії занадто дрібні. Куди важливіше закликати дівчат довіряти Всесвіту і качати сідниці.
Джиган – одесит, ох і з гумором хлопчина. Так можна було б про нього подумати, але потім розумієш, що людина реально не в собі, і це не жарти. Важко порахувати, скільки разів за цей час він пробив дно. Та більше про нього може сказати лише торт у вигляді ракети, який він замовив собі на день народження. Він продовжує жити в Росії і спонсорує щоденний терор своєї батьківщини. Чи варто ще щось коментувати? Думаю, що ні. Таїсія Повалій. Вона стала вишенькою на цьому цвілому тортику. Артистка, яка народилася і виросла в Київській області, чітко заявила, що її дім – це Росія. Україна зазомбована, а вся надія лише на Путіна. Переконувати усіх цих людей марно. Смішно лише спостерігати за тим, як всі вони наївно вірять, що все замнеться і забудеться. Однак ми давали їм час, багато часу, аби вони отямилися і зробили вибір на бік добра, свободи та власної гідності. Невідомо, що дійсно ними керує – страх чи гроші, відсутність інтелекту чи бажання всидіти на двох стільчиках одночасно. Та відомо лише те, що двері для них назавжди тут зачинені. Бо я не знаю, що треба мати в голові, щоб після всього цього наважитися приїхати в Україну. Життя усе розставить на свої місця, а все, що ми особисто можемо зробити, це просто забутися про їхнє існування. Вони ж всі люди публічні і егоцентричні, їм приємно, коли про них говорять, нехай і в негативі. А так уявіть, вони відкривають новини українські, а тут про них нуль згадок. Ніхто не пам'ятає, хто така Регіна Тодоренко. Нікому не цікаво, з ким там закрутила новий роман Ані Лорак і який купальник одягнула Анна Сєдакова. Забутися – це буде найкраще для них покарання. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Залишайте свої думки про випуск у коментарях і підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Обіймаю вас!